Вітаю, дорогі автолюбителі! Дякую вам за перегляди попереднього відео. Так як і обіцяв, сьогодні хочу розповісти, яким же чином працює CarPlay і відповідний додаток Link на Johnson магнітолах, який в попередньому відео я розповів, як його можна придбати і підключити. Нам знадобиться кабель, кабель U S B в даному випадку Type-C, аналогічно робиться для iPhone, покажу теж. І так, я зробив підключення. Наступний крок. Потрібно зайти в додаток. Так, додаток. Додаток, який називається. Так, не навігація нам потрібна, нам потрібен додаток. Додаток Avtolink. Ну, так, і ще раз показуємо, заходимо в додаток Avtolink. Ось так, ось так. І ось у нас всі ті додатки, які є в телефоні. Зверніть увагу, не всі з них доступні. Є ряд додатків, це месенджери, які недоступні. Таким чином треба використовувати месенджери одночасно. Що пропоную робити? Вам потрібно просто створити подвійний екран. Ви можете перетягнути сюди Avtolink, а тут зберегти ваше керування, ну, будь-що, те, що у вас там було, наприклад, музику, там дзвіночки, все туди.
I don't even know.
Так. Avtolink залишиться тут, ось вони. Таким чином, за допомогою Avtolink ви можете телефонувати, приймати дзвіночки, можете запустити власну навігацію, яка доступна, можете налаштування, як бачите, є Viber, календар. Або повністю підключити на весь екран. Це досить зручно, наприклад, у вас магнітола не налаштована під вас, а налаштована під кого завгодно. Зайшла людина, підключила, сіла, ввімкнула власний, власний телефончик і всі його дані є в телефоні. Фактично дублюється ваш телефон на екран, починаючи з телеграму і тому подібне, і все, що завгодно тут ви використовуєте. До речі, можна Waze використати, можна знайти, так, перейти в налаштування потім. Щось не те я роблю. Так, ну, треба розбиратись, бо чуть-чуть воно відрізняється. Ось таким чином вихід з кожного меню це ось так. Або вхід в нього, і ви можете обирати те, що вам потрібно.
Як бачите, доступні WhatsApp, Viber, календар, але налаштування можна зробити через телефон, натиснувши оці настройки. Так працює тут Android Auto. Ну і те, що потрібно вам для роботи. Можна розділити на два екрани, залишивши старі функції і нові функції, щоб вони не пересікалися, тобто магнітоловський окремо від телефона. От такі особливості. Зараз також покажу, як працює CarPlay функція, а не тільки Android Auto. І так, далі ми перевіримо зараз на iPhone, як працює додаток Avtolink. Для цього приєднаємо iPhone. Зайдемо в додаток. Так, зайдемо в додаток Avtolink. Ага. Все, я приєднав, підключення немає. Так, є особливість з iPhone, має бути тільки оригінальний дата-кабель. Зараз подивимося, чи є у нас такий. Так. Де другий U S B порт? Так, воно ще. Щось нема приєднання. Ага, живлення пішло. Підключення я не бачу. Да, ось така особливість. Поясню, чому це сталося. Дуже просто. Коли ви перший раз активуєте, в минулому відео я показував дану програму активовану, ви обираєте, з чим будете працювати, з Android Auto чи з CarPlay. Тому тут є один момент. Якщо ви виберете CarPlay, Android Auto вже не підключите. Треба відмовлятися від активації, заново купувати паролі, заново заходити. Або ви обираєте CarPlay і буде працювати лише з iPhone, Android Auto вже ні. От така ось особливість. Дякую, що переглянули відео. До нових зустрічей!